Є ряд О С Б Б, в тому числі і в мене на окрузі, де голови О С Б Б, які були обрані, вони знаходяться, відповідно, за межами України. І, ну, ладно, це голови, відповідно, але питання ще в тому, що і якщо ми говоримо зріст кількості мешканців, тому що для того, щоб змінити голову, для того, щоб провести те чи інше рішення а, на загальному зібранні, потрібно як мінімум там п'ятдесят відсотків. Так ось, коли приходять, там і по Чкалову в мене, і по Колодязні є, відповідно, приходять з питаннями, голови немає, є нагальна проблема, там чи потрібно підвищити, відповідно, тариф, чи зменшити, чи там є проблема, а немає голови, який здійснює би управління цим питанням. Тобто далі ми говоримо про те, що давайте перезберемо голову, або оберемо, відповідно, нового управителя, а кількості, відповідно, голосів, які власників квартир, не вистачає. Олександр Федорович говорив, що дійсно повернулося місто, ну, приблизно до, по кількості населення до воєнного стану. Але потрібно враховувати те, що дуже велика кількість, от, зокрема в мене на окрузі, де багатоповерхівки, це є херсонські сім'ї, які виїхали, відповідно, військові, в тому числі це наші мешканці Миколаєва, власники, відповідно, але які зараз знаходяться в лавах З С У. І коли стоїть питання провести загальне зібрання для того, щоб вирішити те чи інше питання, то, на жаль, оцих п'ятдесяти навіть відсотків саме власників, відповідно, немає. Не скажу, що в керуючих компаніях трошки легша ситуація. Та ж сама ситуація у зв'язку з, а, в тому числі і працівниками, які пішли в З С У, які, відповідно, були призвані, мобілізовані, відповідно, то а, і в керуючих компаніях, відповідно, існує певний, скажімо так, проблеми з кадрами, які готові, ну, які можуть проводити ті чи інші роботи. Тому, на жаль, це глобальна проблема, і інколи мешканці приходять і скаржаться на цю ситуацію з, з проханням втрутитися. Ну, враховуючи, що це виключно цивільне правові відносини, тобто вони або обрали цього голову О С Б Б, або вони обрали цю керуючу компанію, то, то, то тут якимись силовими чи адміністративними шляхами, на жаль, навіть допомогти не можу. Тому виходимо на якісь там зібрання, я їм розповідаю шляхи, підказую, допомагаю для того, щоб, можливо, вони зрушили це питання, переізбрали або поміняли управляючу компанію і так далі.